Зараз будемо покривати цю пташку лаком. Вона частково тут покрита, тому що дуже саталась, цей оксамит сатався і дуже пачкався. Тому я частково його покрила. І ось так от потрошечки я його покриваю. Тому що це оксамитове полотно, воно дуже м'якеньке, але якщо його все покрити лаком, воно зіпсується. Так потрошки я його почистила. У мене був липкий валік, а також є така штучка, щоб тримати судочок. Я взяла її і теж нею вже почистила цю картину. Дуже тяжко, тому що дуже багато налипає бруду всякого. Сама картина дуже сатається. Ось так от можемо побачити. Завтра він висохне і можна буде вішати. Але наступного разу я таке полотно не буду брати, тому що дуже з ним багато було проблем. Хоч воно і недороге, але і дуже погана була печать символів. І саме полотно. Дуже важко з ним працювати. Але взагалом робота вийшла дуже гарна. Мені подобається ця пташечка. У мене є для прикрас тримач. І хочу біля нього повісити цю пташку. Таку гарненьку. Ось, напишіть. Працювали ви з таким полотном чи ні? Тому що наступне в мене теж полотно печать на велюрі. Ось таке полотно. Але з цим я працювала, він дуже легко працюється, мені дуже подобається. А з цим чорним дуже багато клопоту. Для нього я купила ці маленькі пензлики і судочок використовую під лак, щоб багато не наливати. В мене ось такі ось. Тут, якщо я правильно пам'ятаю, десь 750 мл знайшла акриловий глянцевий лак, глянц. Він мені допомагає з моїми всіма роботами.
Завтра вже сфоткаю закінчену роботу і як вона буде в приміщенні. Ось тут я вже покрила лаком, і от тут от дуже добре тримається зразу. Ось така морочна робота, що і до покриття, що і до самої роботи. Стараюся сильно не заходити, тому що, але стараюся заходити за цей липкий клеєвий шар теж покрию, тому що на нього теж може якийсь бруд налипати, якщо його не покрити. Тому отак от потрошечки, де бачу клеєвий шар, беру ось так покриваю. У мене ще донька взяла таку картину. Можу показати, скільки вона виклала, дуже чудово виходить і дуже яскраво. Ось вона викладає такого леопарда. Дуже гарно в неї виходить. Донечки 9 років. Бачите, це нечищена картина, коли її викладуть, я її почищу, дуже-дуже багато бруду. Це я вже чистила її. Але дуже на неї багато пилу налипає. Волосся, пило, у нас кошеня короткошерстне, але теж волоси сипляться. Дуже багато бруду. Я стараюся завжди круглі алмазки заливати отак лаком, тому що отут, щоб прошарок, де нема стразинок, щоб бруд не налипав. Ще люблю покривати завжди лаком, тому що завжди можна потім протерти свою роботу якоюсь хустинкою від пилу, якоюсь вологою серветкою. Вон донька принесла.
Так. Тому ось цього друга я нашого виганяла подалі, поки я цю картину збирала. Дуже радію, що я її завершила. Завтра вже вам покажу остаточний результат. На добраніч.